Доброго дня! Після свят стоїть питання, що ж приготувати на сніданок. Жирне вже набридло, і тому хочеться приготувати щось легеньке. Пропоную вашій увазі буряк, моркву із рисом. Спочатку вмикаємо плиту, розігріємо олію і вкидаємо натертий буряк. Бурячок важливо кидати в розігріту олію. Додамо натерту моркву буквально через три хвилинки і пасируємо. Буряк з морквою спасирувалися і буквально за секундочку додаємо чесничок порізаний. І зразу кидаємо рис. Промитий добре і розмішуємо. Присолимо за смаком і поперчимо. За бажанням можна додати цибулю. Підсмажуємо буряк, моркву і рис буквально три хвилинки. Через три хвилинки ви відчуєте, як змішалися аромати. Рис став таким запашним. Це признак того, що потрібно вливати кип'ячену воду.
Вливаємо кип'ячену воду так, щоб рис був покритий нею, навіть трішки більше. Якщо ж води не вистачить в процесі тушкування, ми його можемо додати. В процесі варки ми один раз досолили воду, додали оливок за п'ятнадцять хвилин до кінця варки і за п'ять хвилин до завершення повністю варки або тушкування ми додаємо ще для аромату чесничку і лавровий листочок. Накриваємо кришечкою і ставимо на найменший вогонь іще на п'ять-десять хвилин. Через сім хвилин знімаємо кришечку і дивимося, рис протушкувався, м'як, набув м'якості, ароматний з чесничком і з лавровим листочком. І буквально страва готувалася двадцять п'ять хвилин. Знімаємо сковорідку з плити і викладаємо рис на тарілочку. Подаємо його із салатом. Приємного всім апетиту! Якщо страва сподобалася, підписуйтеся і ставте лайки.